Друзі, вітаю! Сьогодні маю новини для пенсіонерів за віком і тих, хто збирається вийти на пенсію у 2024 році. Добра новина для перших та не дуже добра, але не така вже й новина для других. Якщо ви не з їх числа, не поспішайте закривати відео. Перешліть його своїм батькам та знайомим, яким воно буде корисним. Та й самі приділіть 5 хвилин уваги цікавій темі. А також поставте нам із командою лайк і залиште коментар, бо ж ми дуже стараємось надати вам різнопланову інформацію абсолютно безкоштовно. Давайте почнемо з того, що розберемось, хто саме претендує на призначення пенсії за віком у поточному 2024 році. До закінчення 2024 року вам виповниться 60, тоді звернутись по пенсію за віком ви можете за умови, що на 60-й день народження маєте страховий стаж не менше 31 року. Якщо ж на цю дату ваш страховий стаж менше, чекайте, поки вам виповниться хоча б 63. Тобто як мінімум 2027 року, коли на 63-й день народження будете рахувати відповідний страховий стаж. Проте, якщо він до того не дотягне хоча б 21 року, за можливості працюйте над цим вже зараз. Є варіант докупити страховий стаж. Як саме це зробити, можна прочитати у статті на нашому сайті ifactor.ua. До речі, передплатники про доступу до нього мають під рукою джерело нескінченних професійних порад та консультацій, а також доступ до закритих матеріалів сайті Бухгалтер 911 і бухгалтер.com.ua. Їдемо далі. Вам не було призначено пенсію за віком 60 років у попередні роки через недостатній страховий стаж. Тобто ви змушені були чекати, поки виповниться 63. І от нарешті до закінчення 2024 року вам таки виповниться 63 роки. Тоді звернутись по пенсію за віком ви вправі за умови, що на 63-й день народження маєте страховий стаж не менше 21 року. Якщо страхового стажу не вистачає, чекайте, поки виповниться хоча б 65. Тобто, як мінімум 2026 року, коли на 65-й день народження будете рахувати відповідний страховий стаж. Але якщо вже зараз розумієте, що він того року не досягне хоча б 15 років, то за можливості працюйте над цим. Нагадаю про варіант докупити страховий стаж. І нарешті остання вікова межа. Вам не було призначено пенсію за віком у 60 чи 63 роки в попередні роки за причини недостатнього страхового стажу. Тобто ви чекали, поки виповниться 65, і от цей час настав. До закінчення 2024 року вам таки виповниться 65 років.
Тоді звернутись по пенсію за віком можна за умови, що на 65-й день народження маєте страховий стаж хоча б 15 років. Якщо стажу не вистачає, ви маєте право звернутися до органів соцзахисту за призначенням соціальної допомоги замість пенсії за віком. Важлива порада: за наближення відповідного дедлайну намагайтесь з'ясувати свій фактичний страховий стаж. Це можна зробити особисто, відвідавши сервісний центр пенсійного фонду, або ж не виходячи з дому на порталі ПФУ. Посилання на нього є в описі під цим відео. Тут достатньо переглянути вкладку «Мій страховий стаж». Тут навіть є пенсійний калькулятор. Можна автоматично за даними, наявними в ПФУ, розрахувати свою пенсію. Також є можливість додати якісь періоди, якщо вони відсутні. Я випробувала цю функцію на собі і, звісно ж, отримала відповідь, що поки що не маю права на пенсію за віком. Мабуть, заглядати занадто наперед не варто, але ж знайте, що вимоги до набуття стажу для виходу на пенсію за віком, принаймні до 2027 року, включно, зростатимуть щорічно на один рік. Тобто, наприклад, у наступному 2025 році замість вищезгаданих необхідних 31 року буде 32, а замість 21 буде 22. Тому, не докупаючи страховий стаж, і якщо його недостатньо на дату виповнення, наприклад, 60 років, наздогнати його раніше, ніж виповниться 63, неможливо. Так само, якщо страховий стаж недостатній на дату виповнення 63 років, то наздогнати його раніше, ніж виповниться 65, теж не вдасться. Добре, що хоча б мінімальний страховий стаж у 15 років для віку 65 не зміниться. Хоча, хто його знає, поживемо, побачимо. І на заключення добра новина для шанованих уже, так би мовити, діючих пенсіонерів за віком. З 1 березня 2024 року пенсії проіндексували відповідно до минулорічного рівня інфляції. Тобто вони зросли в діапазоні від 100 до 1500 гривень. Окрім цього, також проводять перерахунок пенсій, надбавок, підвищень та інших доплат до пенсій з урахуванням розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, встановленого на 1 січня 2024 року. Оскільки цей показник зріс, то збільшаться і розміри мінімальної пенсії за віком та доплати за понаднормовий стаж непрацюючим пенсіонерам, надбавок та підвищень, мінімальних пенсійних виплат, максимальної пенсії, які залежать від прожиткового мінімуму. І для всього цього не треба нікуди додатково звертатись, все зроблять за матеріалами пенсійних справ. А з 1 квітня 2024 року відбудеться автоматичний перерахунок пенсій працюючим пенсіонерів, які набули наступні 24 місяці страхового стажу. Тож не забувайте інформувати ПФУ про свій статус працюючого пенсіонера. На цьому у мене все. Бувайте здорові!